Привіт, це проект TradeLab, мене звати Вася, і сьогодні у нас рубрика Market Outlook, на якій ми будемо розглядати криптомаркет. Тому став лайк і ми починаємо. По BTC ми почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що ціна нарешті протестувала місячний FVG, про що ми говорили, в принципі, в нашому минулому відео. Нагадаю, що до цього ціна тестувала цей місячний FVG на графіку тільки CME і тоталу загальної капіталізації криптомаркету, але на спотовому графіку Binance цей FVG не був у нас протестований, і ми говорили, що в ідеалі для продовження висхідного руху нам потрібно все ж таки протестувати цей місячний FVG. І як бачимо, ціна прийшла в старший інструмент, його протестувала і зараз на нього досить і досить непогано реагує. В принципі, для подальшого росту це дуже добре. Ми бачимо, що ціна перекриває неефективності або цінові дисбаланси і продовжує ріст. Тобто у нас, можна сказати, формується певний висхідний order flow, який у нас по імбалансах. Тому після того, як ціна протестувала старший інструмент з місячного таймфрейму, наступним інструментом зверху є цей свінг максимум. Тому після тесту місячного FVG очікуємо зняття цього свінг максимуму. Знову ж таки, переходимо на менші таймфрейми. На менших таймфреймах ми бачимо, що в нас так само відбувалося зняття тижневого swing low. Бачимо, що з другої сторони при цій корекції в нас ціна не формувала жодних цінових неефективностей чи дисбалансів у вигляді FVG. Натомість в нас є відкриті таргети в вигляді цих свінг максимумів. Ну і знову ж таки основним таргетом, відштовхуючись від місячного таймфрейму, є наш АТХ в цьому циклі. Він і є, в принципі, зараз головною ціллю для ціни. Єдине, що хочу сказати, що на кожен з цих свінг максимумів ціна може реагувати і давати корекцію, але знову ж таки головним таргетом, я думаю, який ми досягнемо, буде оновлення АТХ. Перейдемо ми на денний таймфрейм. На денному таймфреймі теж все виглядає досить класно. Тобто ми побачили, що після того, як ціна реагувала на місячний FVG, також у нас було зняття тижневого swing low. На денному таймфреймі в нас сформувався displacement, який підтверджує нашу логіку того, що ціна буде рухатись вище. Ми бачимо, що після цього, як ціна протестувала місячний таймфрейм, у нас був утворений FVG, який свідчить про те, що в нас тут присутній досить агресивний покупець, і на даний FVG в подальшому ми будемо реагувати, якщо ціна буде робити відкат. І перший відкат в нас може статись після того, як ціна зніме даний свінг максимум. І так само в нас є ще тут денний FVG, на який ціна зараз реагує. Знову ж таки, це я розглядаю як певні FTA, після яких може відбутись корекція до зон, які ми виділяємо з вами. Тобто, наприклад, цей денний FVG. Тому після того, як ціна зніме ці неефективні зони або даний swing максимум, якщо ми, звісно, побачимо хорошу реакцію, плюс у нас буде підтвердження LTF моделі, то в нас може відбутися корекція до цього денного FVG, звідки при наявній моделі входу в лонг можна буде відкривати угоди. Знову ж таки, ми стараємося не предиктити ціну, а реагувати на ті інструменти, які нам дає графік. Ніхто, знову ж таки, не виключає того, що і ціна може безвідкатно рухатись вверх. Але все ж таки, якщо ціна зреагує на один з цих інструментів і нам дадуть відкат в денний FVG, то тут можна буде придивитись за пошуком лонгових угод через певну модель для входу. Тому на менші таймфрейми зараз переходити смислу немає, будемо відштовхуватись від денного і очікувати ціну в денному FVG для подальшого відкриття угод. Шортові угоди тут розглядати смислу немає. Досить цікава ситуація у нас вийшла, оскільки ціна прийшла в старший інструмент у вигляді місячного FVG, під це дуже класно підігнали новинний фон, нагнали фаду. У нас відбулося засідання ФРС, на якому нічого поганого не сказали в сторону подальшого підвищення відсоткових ставок. Наоборот, сказали, що все окей, переживати немає чого, вони очікують продовження падіння інфляції в цьому році і на яке будуть знову ж таки реагувати зниження відсоткових ставок. Плюс у нас вийшли гарні дані по ринку праці, і це все, як бачимо, теж зреагувало на криптомаркет і досить гарно технічно у нас відпрацювало зі сторони Smart Money концепту. Знову ж таки, очікуємо від денного FVG продовження висхідного руху, ціллю якого буде у нас АТХ. Я думаю, з цим ми розібрались, можемо ще перейти на графік Spread Fighter і подивитись, що в нас там знаходиться по предиктивних ліквідаціях. Відкриваємо графік Spread Fighter і можемо подивитися якраз, де в нас знаходились предиктивні ліквідації. Я спеціально, знову ж таки, перед записом відео не очищав це все, щоб ми могли подивитися, як воно зараз відпрацювало. Бачимо, що у нас не було досить великого об'єму предиктивних ліквідацій нижче, натомість вище в нас було дуже і дуже багато предиктивних ліквідів, в сторону яких і ціна почала свій рух. І бачимо, що велику частину з них ми вже зняли. Давайте тепер оновимо графік і подивимося на актуальну історію, яка в нас з вами зараз є. Знову ж таки, навіть якщо глянути по об'єму предиктивних ліквідацій, то бачимо, що знизу їх знову ж таки дуже мало, дуже великий об'єм у нас накопичено вище, тобто більшість учасників знову ж таки, напевно, відкриває свої шортові угоди, а не лонгові. І бачимо, що зараз прямо над ціною ще знаходиться величезна кількість предиктивних ліквідацій по шортових угодах, які швидше за все ціна так само ближчим часом зніме. Ну і знову ж таки в зоні нашого денного ФВГ, який ми виділяли, теж знаходяться предиктивні ліквідації по лонгових угодах, на які ціна, якщо знову ж таки зреагує на один з інструментів, може ще додатково захопити перед походом вище. Але знову ж таки, як я вам поясню вище, якщо цього не станеться, то в нас рух буде продовжуватись до наших головних таргетів. Бачимо, що паливо для цього є. Переходимо з вами до ефіріума. По ефіріуму ми так само почнемо з місячного таймфрейму. Бачимо, що ціна тут теж тестувала місячний ФВГ, і при падінні в нас знову ж таки не сформовано було жодних інструментів, на які ціна може реагувати, тому наступним таргетом після ребалансу в місячному ФВГ для ціни буде захоплення даного свінг максимуму. Знову ж таки, це ціль більш локальніша, більш глобальніша. Це в нас буде оновлення АТХ, яке в нас було поставлене в 2021 році на рівні 4870-80 доларів. Думаю, що цю ціль ефіріум теж захопить ближчим часом. Перейдемо з вами на тижневий таймфрейм. На тижневому таймфреймі бачимо, що у нас так само відбувалася маніпуляція над цим swing low, і бачимо, що вище у нас залишені ці свінг максимуми. Знову ж таки, для себе їх розглядаю як певні FTA, оскільки, знову ж таки, відштовхуючись від плану з місячним таймфреймом, очікую зняття цього свінг максимуму і розумію, що на ці тижневі свінги ціна може просто реагувати і давати певну корекцію. Але більш глобальніший план якби залишається актуальним, це зняття цього свінга і зняття АТХ. Так, перейдемо на денний таймфрейм. В принципі, як і по BTC, у нас після того, як ціна протестувала місячний ФВГ, зняла тижневий свінг, так само і утворила displacement на денному таймфреймі, що свідчить, в принципі, про те, що в нас тут присутній покупець і ціна якби вже формує певний order flow. Бачимо, що цей імбаланс вже був протестований, тому хочу зараз побачити ріст ціни до даного свінг максимуму. Але знову ж таки потрібно відмітити те, що BTC зараз знаходиться в зоні, коли він може вже так само зараз реагувати і коректуватись, оскільки ціна Протестувала денний FVG і зняла цей денний swing low. І в нас може бути таке, що BTC, в принципі, може ще потягнути ефір зараз за собою нижче, і ми можемо ще там додатково зняти цей low і протестувати денний FVG. Ну, за цим вже потрібно буде слідкувати в моменті і на це реагувати. Поки найближчим таргетом для BTC виступає даний swing максимум, і виглядає все теж і дуже, і дуже гарно. Пропоную також глянути графік домінації BTC. Я думаю, що в нас тут все по плану. Знову ж таки, нагадаю, що в нас місячна свічка закривалася свіпом. У нас так само був протестований преміум в більш глобальнішій цій низхідній структурі, і після чого очікуємо продовження падіння даного індексу домінації, і очікуємо, що якраз у нас під час цього падіння буде відбуватися перелив ліквідності з BTC в альти. Знову ж таки, також можемо глянути графік Total 2, який не включає в себе капіталізацію BTC і стейблкоїнів. Бачимо, що ми тут теж протестували місячний FVG і очікуємо так само тут продовження росту. Також ми можемо глянути ще індекс Total 3, який не включає в себе BTC, стейблкоїни і ефір, тобто суто капіталізація альтпар без ефіру. І бачимо, що тут теж був протестований місячний FVG, тому, скажімо так, все, що зараз в сторону альти дивитися, виглядає дуже добре. Очікуємо знову ж таки ближчим часом альтсезон. Мені поки все дуже подобається. Ефіріум до BTC теж знаходиться в зонах свого розвороту. Тому, думаю, наш план, що по BTC, що по ефіріуму, для вас зрозумілий і у вас не залишилось запитань. Постарався максимально детально пояснити. Знову ж таки, ми виділили всі інструменти, на які потрібно буде зараз реагувати, але по BTC, по ефіріуму настроєні лонгово і знову ж таки теж очікуємо альтсезон. Тому пишіть коментарі під цим відео, як вам аналітика, також ставте лайки під цим відео і підписуйтесь на наш канал, щоб підтримувати україномовний контент. Ну а ми з вами зустрінемось в наступному нашому відео.